Що потрібно знати про тимчасові графіки для Києва? Ми розуміємо, як важко жити без жодних орієнтирів. Тому енергетики зробили все, що можливо зараз, і запускають графіки з тим обсягом електроенергії, який система може виробити і безпечно передати до Києва. Важливо знати: графіки будуть різні. У кожному районі своя ситуація. Вони не прив'язані до звичних черг типу один один чи два два. Фактично, кожен будинок матиме свій час зі світлом. Якщо за вашою адресою відображаються два різних графіки, це означає, що будинок підключений до двох окремих ліній електропостачання. Через це в різних квартирах світло може з'являтися в різний час. Це технічна особливість підключення. Перевірити свій графік можна в чат-боті, на сайті Ясно та ДТЕК Київські електромережі або у Києві цифровому. Через навантаження оновлення можуть з'являтися з невеликою затримкою. Ситуація в енергосистемі лишається складною. Якщо вона погіршиться, місто знову повернеться до екстрених відключень. Якщо стабілізується, поступово повернемося до звичних графіків. Світло тримається.